Ідея наша є та, що це інтернет-телебачення, воно, попри те, що є засноване церквою, подумане церквою, церква для того дала і також свій майданчик для будування студій і так далі, воно має бути суспільно релігійним, тобто не релігійним, не церковним, але суспільно-релігійним, де суспільний контекст, суспільна частка, скажімо, є дуже вагомою.
Коли отець Ігор Яців казав вчора на тому сніданку, що інтернет-телебачення буде все публікувати, крім гріха. Значить, я одразу подумав, що книжку про столицю пану Мудрому не можна друкувати.
Віталій.
Віталій.
Это будет камера, правильно?
После ночи.
Красавиця і чудовище називається. Ми живемо категоріями вічності. По-перше, всім привіт. Я сам не знаю, я все життя провів без будь-якого амплуа. Моє амплуа двома словами описується: Данило Яневський. Це амплуа.
Які цілі взагалі переслідує канал?
Щоб не встидатися того, що ти робиш. Щоб любити свою країну, свою дружину, своїх дітей і радісно ходити до праці кожного дня. А для тих, хто вірить, хто любить і хто надіється. Є такі, що вибачте, сказати, що...
Скерував іншого листа, в якому я просив, щоб Святіший Отець скерував свого особистого легата на наше святкування, відповідно до звичаїв і приписів католицької церкви, і теж, щоб до нас скерував своє послання, своє слово.
Для телебачення 7 працівників, ну, це небагато, включаючи, що двоє з них оператори, один журналіст, режисер ще є, звукорежисер приходить до нас тільки буде приходити на такі прямі ефіри, тобто по потребі ми будемо залучати людей, яких ми не маємо на сталу. А на загал команда як людей, яких нам рекомендували, з якими ми спілкувалися і бачили, що вони вміють робити те, про що говорять. І сьогоднішній прямий ефір, і перша ця трансляція свідчить, що вони справді, ну, як говорили, як обіцяли, так і зробили.
Контент у нас також це програми і духовні, і мистецькі, і культурологічні, і інтелектуальні, це будь-яка тематика буде. Ну, все, чим живе людина. Ну, окрім, як каже наш керівник отець Ігор, окрім гріховного. Скажу одразу, все це робиться безплатно. Телеканал створений на кошти нашого добродія, він сьогодні був тут. Це Сім'я із Словаччини, вони вірні греко-католицькій церкві давно і просто у департаменту інформаційної політики була ідея створити телебачення, і в цю ідею добродій ризикнув вкласти свої власні кошти. Ми всі працюємо не за гроші, нам просто тут добре, і ми знаємо, що ми робимо добру справу. Все.
The problem is, що я хотів сказати,
2 хвилини готовність, будь ласка, оператори всі.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дім і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Поблагослови ось цю телевізійну студію, щоб вона була джерелом праці на Твою славу, добро душевне і тілесне всіх, що тут будуть працювати. Охороняй її від усяких диявольських затій і лиха, а святим своїм ангелам повели, щоб тут перебували, охороняли і провадили всіх дорогою чеснот. Благословляється і освячується оця телевізійна студія благодаттю Святого Духа і окропленням цієї свяченої води. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Також на завершення цього благословення я би хотів подарувати працівникам цього живого телебачення ікону Пречистої Діви Марії Гошівської. Ми якраз повернулися з Ясної Гошівської гори і хочу скласти вам дарунок цю ікону Богородиці, щоб під її ласкавим взором ви все робили на Божу славу, щоби на землі навіть через інтернет-телебачення ширилося Царство Небесне і проповідувалося Його святе Євангеліє.
Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Я кажу, не треба бути дуже великим генієм, щоб розуміти, що користувачами інтернету є молоде покоління. Тому, якщо говорити вузько, то цільовою аудиторією є молодь. Тобто це такі старші за мене і молодші за мене. Така молодь.
Тоді можете сказати, що ми зі Світланою, Світлана, оголошуємо конкурс для людей, які хочуть робити телебачення не задля грошей, yes, sir. А можна повісити йому там, пожалуйста?
А для душі, серця, розуму.
А для удовольствия. Вот.
Да.
Это телебачення, это для удовольствия. Денег нет.
Приходьте, колеги, якщо у вас є що сказати світові,
Приходьте, денег нет. Урбі et orbi, да?
да, приходьте до нас, ви скажете, є така можливість, ми відкриті.
Божою поміччю, якимось чудом став наш собор сюди. Ми відкрили першим в Україні телевізійний інтернет-канал, який основний досвід нашої церкви за це тисячоліття. В чому він є? Наш основний досвід, наш основний позитивний набуток.